В обласному центрі в цей день завжди збираються у сквері пам'яті. Цього разу на прохання ветеранів Афганістану ентузіасти розбили намет, у якому виставили для ознайомлення макети озброєння радянської армії.
Вот дети приходят, действительно, вот, э, курсанты Л В Д, то, то, они разбираются, они знают, что это такое, очень приятно. Они это берут, смотрят, называют, это то-то, это то-то, это то-то. А говорят, а где? У нас в городе негде пойти. Ну, плохо.
Керівники області, обласних ветеранських організацій запевнили ветеранів Афганістану, членів їхніх родин у тому, що не дадуть нікому і ніколи переписати цю сторінку історії та принизити солдатську гідність, хоробрість та вірність радянських солдатів.
двадцать три года прошло с тех пор, как закончилась афганская война, в которой не было ни победителей, ни побежденных. Но были люди.
Солдат войну не выбирает. Он просто выполняет свой долг с честью и достоинством. Он выполняет приказ, отданный Родиной. Мы разделяем боль и утраты с теми, кто потерял в этой войне своих родных и близких. Прошу почтить память наших земляков, воинов-интернационалистов минутой молчания.
Одним з тих, хто не повернувся з Афганістану на Луганщину, був Євген Іванов. Він загинув у віці тридцяти трьох років у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому. Вдома у нього залишився син, і сьогодні, коли йому теж тридцять три, він кладе свої квіти до пам'ятника своєму загиблому батьку і його товаришам.
Память о погибших. С годами боль утрат становится острее. Не дай Бог, чтоб пламя войны обожгло наших детей. Слава выжившим, вечная память погибшим, мир всем нам.
Всі присутні вшанували пам'ять загиблих, поклавши квіти та гірлянду пам'яті до меморіального знаку на честь загиблих воїнів-афганців.